Отже, сьогодні хочу показати вам новий декоративний шов. Спочатку треба зробити перетинки. Набираємо 10 ниточок на голочку і між нашими сходинками 6 ниточок. Перетинки я роблю нитками ярна, можна зробити нитками DMC перле, можна взяти філадискозія. Ну, а для вже верхнього шва ми беремо ниточки для в'язки. Ви бачите, що вони досить такі об'ємні. От, і починаємо працювати. Починаємо з правого боку, ниточку виводимо посередині і починаємо накручувати на наші перетинки ниточки. Таких швів от зараз зробимо на нижній частині. І таких треба зробити 3 з одного боку, а тоді перейдемо ліворуч і так само зробимо таких 3 петлі ліворуч. Тут справа не дуже зручно вишивати, не дуже зручно накручувати. Дивіться, щоб ниточка була так, як і в мене, під голочкою. От, а коли будемо робити зліва, то буде вже трошки краще, буде зручніше.
Такий об'ємний шов у нас виходить. Ви можете побачити, що спочатку я починала на 8 ниточок, мені не сподобалося, далі продовжила на 10.